Вареники на пару. В моїй родині завжди бабуся, мама, хрещена, свекруха – всі так готували. І я так готую. двісті мілілітрів кислячок, одна столова цукор, чайна солі, триста грамів борошно, плюс одна чайна ложка розпушувача для тіста, можна просто половинку соди взяти. Замішую тісто, не забиваю його борошном, ставлю під миску, хай відпочине, бо ще не доварилась картопля. Додаю пасировані цибулю з морквою, топчу м'ялкою, тісто стало еластичним, до рук воно не липне, поверхню припиляю борошном, розкачую приблизно до пів сантиметра, вирізаю кружечки, пароварка на газу, вода гріється, і я ліплю вареники. Все, поліпила. Сито з пароварки, бризкаю олією, складаю туди варенички і відправляю перші готуватися. Вода кипить, а це сім хвилин, не більше. Готовність я перевіряю, натискаючи пальчиком. Дістаю і швиденько починаю готувати зажарку. Ось погляньте, із такого класнючого сала та цибулі. Зняла другу партію, повен рот слини. Гукаю всіх до столу. Смачного!